Вітаю усіх! В цьому відео ми поговоримо про те, як завести валюту на біржу. В нашому випадку це буде біржа Binance. Раніше я заводив валюту на ByBit, оскільки там не було комісій, але на сьогодні, на 30 січня, ця послуга, як бачимо, недоступна. Сюди було заводити вигідніше, ніж на Binance, оскільки на Binance у нас є комісія, комісія складає 1 євро. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно мати на балансі валюту. У моєму випадку це євро. Перед цим в мене були долари, я їх конвертував у євро. Було в мене 368 доларів, конвертував на Wise 336 євро. Щоб переказати євро на Binance, нам потрібно зайти на сам Binance. Дуже важливо, ваш аккаунт на Binance повинен мати європейську адресу. Якщо у вас українська адреса, то SEPA перекази у вас будуть недоступні. Тому що відкрити SEPA перекази, потрібно підтвердити свою європейську адресу. Можна скористатися випискою як з Wise, або Zen, або інший банк. До прикладу, Zen можна зареєструвати на українську адресу і в налаштуваннях легко змінити адресу на, скажімо, польську. Тому давайте приступимо до переказу. Що ми робимо тут? Вибираємо валюта євро, банківський переказ SEPA. Комісія складає 1 євро. Час зарахування від 1 до 3 днів, але якщо ми, наприклад, SEPA Instant використовуємо, то з Wise переказ буде зарахований на протязі від 15 хвилин до кількох годин. Так, натискаємо «Продовжити». Вводимо суму, яку ми хочемо завести на Binance. Я буду заводити 336,26. Отримаємо ми 335,26, тобто на 1 євро менше. Ми можемо поповняти біржу тільки з банківської системи, яка повинна бути на те ж ім'я, що і біржа. Якщо ви будете поповняти з другого імені, то гроші, скоріш за все, вам не зарахують і повернуться на картку через кілька днів. Так, бачимо інформацію про одержувача, ім'я отримувача, IBAN. Це дані, на які потрібно зробити нам переказ. Заходимо на Wise, натискаємо «Надіслати гроші», вибираємо наш баланс, переказ в тій же валюті, натискаємо «Продовжити», компанія або благодійна організація. Що вказуємо тут? Тут вказуємо назву PaySafe Payment Solutions. Вказуємо тут. Копіюємо їхній IBAN, вказуємо тут. Все, бачимо, у нас підтягнули інформацію в Banking Cycle і натискаємо «Підтвердити». Так як у мене рахунок цієї компанії вже збережено, я переходжу просто на свій євровий рахунок, натискаю «Надіслати», далі «Продовжити».
Із списку я обираю PaySafe Payment Solution і бачимо таку інформацію, що переказуємо 336,26. Комісії у нас ніякої немає, ім'я перевіряємо. Код банку бачимо ось тут, він має обов'язково збігатися. Надсилання зараз мають надійти через кілька секунд. Обов'язково в призначенні платежу ми маємо вказати ім'я отримувача, тобто ім'я отримувача на біржі. Це має бути ваше ім'я. Коли ми вказали, перевіряємо суму 336,26, має бути все правильно, 336,26. Далі натискаємо підтвердити і надіслати. Вводимо свій пароль. Все, бачимо, наші гроші надійшли до посередника, який нарахує нам гроші на баланс біржі Binance. Тому очікуємо і дивимося, скільки нам прийшло. Так, друзі, буквально 12-13 хвилин. Бачимо 12:41. Нам зарахували 335,26. Тут вказано 336, але пам'ятаємо, що комісія 1 євро. Тому отримуємо на біржі 335,26 євро. Ми їх відправили в 12:33, а в 12:41 вони вже були у нас на біржі. Інколи можливо, що бувають затримки. Якщо ви все правильно вказали при переказі, то в такому діапазоні до 1 години гроші повинні вам нарахуватися. Що ми робимо далі? Далі ми переходимо в торгівлю, спот. Так, обрали пару євро USDT. Бачимо, у нас 335,34. Продаємо їх по такій ціні. Отримаємо 365,37. Можемо навіть виставити свій ордер, наприклад, по 0,898. Бачимо, що більше бажаючих купити, ніж продати. Тому навіть по 0,898 можна їх вільно продавати. Я виберу 0,897. Натискаю продати. Все, бачимо, наш ордер пройшов. Ми отримали 365,37. В самому початку на вайзі в мене були саме долари. Було в мене 368 доларів. Я їх конвертував в євро. При цьому була комісія біля 1,7 долара.
І комісія за переказ на біржу у нас була 1 євро. 368 доларів у нас було в самому початку. Ми отримали 365, тобто десь біля 3 доларів ми втрачаємо в таких переказах. Але зі всього, що я знайшов, як на мене, це найвигідніший спосіб, як можна завести валюту на біржу. Тому я сподіваюся, відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватись на наш канал на YouTube, також переходити на наш телеграм-канал, посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Тож дякую всім за увагу.